Поговоримо.
Ну що ж, друзі, в рубриці «Поговоримо» ми будемо продовжувати тему, яку ми почали вчора.
А ну?
І, власне, сьогодні ми в гості запросили Діану Курило. Щиро сподіваюсь, пані Діано, якщо я неправильно назвав ваше прізвище, пробачте мені.
Переправте нас тоді, будь ласка. От дуже раді, що ви...
Все правильно, все правильно. Доброго дня.
Доброго дня, дуже раді, що ви до нас завітали. Діано, познайомте, будь ласка, себе з нашими слухачами, розкажіть трохи про себе, чим ви займаєтесь, хто ви така.
Доброго дня всім. Мене звуть Діана Курило, і я практикуючий психолог. В мене дві освіти, це філологія і друга освіта, яку я обрала за покликом своєї душі. Я дякую собі, це психологія. Працюю я в клієнт-центрованому підході, практикую і поєдную багато методик, працюю з підсвідомістю, це дуже цікаво, проводжу медитації, практики, працюю з установками, сценаріями з дитинства, також працюю з психікою тут і зараз, що дуже важливо. Завжди навчаюся і проходжу супервізії. Вважаю, що гарний спеціаліст – це спеціаліст, який ніколи не зупиняється. І моє кредо по життю – я за свідомий вибір цього життя і за відповідальність цього свого вибору.
Ого.
Прекрасно. Дякуємо вам за таку широку відповідь.
Так.
Насправді, слава Богу, що ви є, і дякуємо, що ви сьогодні до нас доєдналися.
Отож, власне, сьогодні говоримо на тему особистих кордонів, продовжуємо блок етерів, пов'язаних із тим. Вчора ми трошки вже говорили із психологом також на цю тематику, але трошки в іншому ключі. Але, власне, ми ще не пояснювали в етері, експерт нам не пояснював, що ж, власне, таке ті особисті кордони і, на ваш погляд, як їх правильно вибудувати.
Ну, зараз ми, українці, мабуть, що всі відчули, що таке кордони і коли їх порушують. Особисті кордони – це от якась така уявна межа, яка відокремлює одну людину від іншої. Така, знаєте, ну, уявна межа.
Угу.
Це розуміння, що моє, а що іншої людини. Тобто це таке усвідомлення власного я. Тобто, що я хочу, що я можу, що для мене окей, а що для мене не окей. Чіткі кордони, немов говорять нам, де ми, а де інша людина. Що ми відчуваємо, а що ми не відчуваємо, що приносить нам задоволення, а що не приносить. Ну, я можу сказати, що, знаєте, це точно так же, як фізичні кордони показують, де починається і закінчується приватне володіння, а психологічні – це визначають, ким ми є і ким ми не є в цьому світі.
Угу. А можете навести приклад людини от без цих кордонів і людини з кордонами?
А зараз трішечки, як їх вибудовувати.
О, класно, давайте, це
Зараз нам
Перепрошую.
важливо, та.
да, було таке питання, пробачте. Ну, починати треба, знаєте, з самого дитинства. Ну, це як мантра майбутнім вже батькам, так як я теж нещодавно стала мамою. Коли дитина свідомо може сказати «я хочу, я можу» і так далі, то батькам головне правило – це все. У дитини є свій особистий якийсь простір, особисте право на вибір і усвідомлення наслідків.
Угу.
Ну, якщо в дитинстві це не склалося, і ми починаємо працю, да, роботу над собою вже в такому дорослому віці, то спершу людина реально повинна зрозуміти, де починаються і закінчуються її кордони, і що це для неї взагалі. Для того, щоб відстоювати власні кордони, треба для початку навчитися помічати їх і помічати їх порушення. Ну, тобто почати розуміти, а де саме наше, а де іншої людини.
Угу.
І якщо ми будемо говорити зараз про те, про людину, да, яка не має цих кордонів і як вона поводить, і про людину, яка має.
Угу.
Тобто людина, яка не має, да, цих кордонів, коли її ображають або роблять те, що їй не подобається, вона мовчить, вона нічого не робить, вона не захищає або вона просто не встановлює оці культурні кордони, да, і не пояснює людині іншій, будь то батьки там, або будь то якась людина на вулиці, де можна зі мною так, а де не можна.
Дякую.
Людина дозволяє торкатися себе, да, це говоримо про людину, у якої немає кордонів.
Угу.
Навіть тоді, коли їй це некомфортно. Ну, це і про психологічний тиск. У відповідь людина не може захистити себе, не може сказати «ні». Вона жертвує власними ресурсами, часом, грошима. От знаєте, я все зроблю для друзів.
Угу.
Ото мені от все одно на себе, от я краще зроблю для когось.
Угу.
Оце людина, у якої порушена оця межа. Людині складно відокремлювати свої думки та бажання від чужих. Оце людина без кордонів.
Угу.
Ну, а людина з кордонами – це людина все з точністю да навпаки. Так? Вона розуміє себе, вона чує себе, вона вміє сказати, що їй подобається в цьому світі і що їй не подобається.
Розумію.
Це людина з кордонами.
Розумію.
А от тоді, якщо ми говоримо про людину з кордонами, яким чином варто показувати свої особистісні кордони, так, щоб це не звучало, там, не знаю, як наглість або ще щось таке, а от максимально адекватно, як показати, що, вибачайте, далі лізти не варто, бо там <laughs> зла собака, <laughs> знаєте, як пишуть на парканах.
Це добре.
Ну, по-перше, як я сказала, да, ми повинні розуміти це, да, свої кордони. Ну, і ми повинні розуміти, де оця остання, знаєте, крапля. Крапля, от де от реально все, стоп, зі мною так не можна.
Угу.
А як показати свої особисті кордони? Сказати ртом. Це дуже просто. Нам Бог дав рот, знаєте, для того, щоб ми говорили. Тому нам треба просто це говорити, не боятися і говорити, що так не можна, мені неприємно, коли так ти зі мною розмовляєш, наприклад. Да? І давай якось продовжимо нашу бесіду без там таких слів або там без такої інтонації, мені це некомфортно.
Угу.
Щоб продовжити спілкування, давай змінимо наш настрій, ну і так далі. Тут саме головне бути чесною з собою, знаєте, не маніпулювати, там, придумувати історії якісь, чесною бути, сказати так, як є, культурно і чесно, з близькими, з суспільством, з партнером, неважливо з ким. Тобто це просто сказати, показати, це просто сказати.
А можете сказати, Діано, а які наслідки можуть бути, якщо ось цих кордонів не вибуду?
Не були вибудовані вони так.
Так.
Ой, ну це <laughs> така тема класна, класне питання. Ну, це, по-перше, людина, якою можна маніпулювати. Дуже просто. Тобто вона, знаєте, от, звалює все на себе без розбору. Ну, тобто, якщо вона ідеальний працівник, я вам скажу, тому що людина, яка не знає своїх кордонів, вона не може сказати шефу, сказати, що ну стоп, в мене о 5:00 закінчується робота, мені треба бігти додому, в мене сім'я і в мене мої власні якісь бажання. А вона працює там до 9, до 10, тому що вона не знає, як сказати ні. Це людина, яка не може говорити ні. Це людина, яка не розуміє, де її потреби і де потреби іншої людини. І вона виконує не свої потреби, а потреби іншої. І робимо висновок, якщо ми не робимо те, що ми бажаємо, ми якими становимося? Ми становимося
Дуже зручними.
Для використання.
дуже зручними, так, і агресивними, тому що ми накоплюємо оцей негатив, тому що ми ж робимо не те, що ми хочемо. Тобто потреби наші зовсім зовсім ми не помічаємо. Ну, щось приблизно таке відбувається з людиною.
Пані Діано, а знаєте, я просто стикалась часто з людьми, які говорять, у мене є особисті кордони, але вони це так м'яко і лайтово говорять, що ти розумієш, ну їх немає. Але він така, я маю особисті кордони, от, я все правильно роблю, як тільки їй кажуть щось зробити, вона одразу, знаєте, все-таки наступає на власну гордість, на свої інтереси і починає робити все, як їй надиктовують. Як? От, якщо людина не розуміє, що вона якби все ж таки просіла в особистих кордонах, скажімо так, як вона має визначити, за якими червоними прапорцями, що їй потрібно встановлювати як більш жорсткі особисті кордони, і в яких ситуаціях це найважливіше?
Так.
Ну, от я починала нашу розповідь з вами, да, що ми всі українці, от це на власному прикладі зрозуміли. Ми щось відчули, ми щось відчули в тілі, ми щось відчули в себе в душі. Да? І я завжди орієнтуюся на своє тіло і на свої відчуття. Тобто, коли я спілкуюся з людиною, я слідкую за собою. І я всіх своїх клієнтів також намагаюся вчити, да, почути себе в цьому житті, да, і в цьому всесвіту, да, в цьому світі. Тому такий маркер головний – це ваше тіло, це ваші почуття в цьому тілі. Він сигналізує, ваше тіло сигналізує щось, да, тривогою, агресією, тобто чимось, що, знаєте, щось напружує вас. І от щоб зрозуміти, тобто себе треба розуміти, да? І якщо ви себе розумієте, ви можете зразу зрозуміти, що це, і почати виправляти просто цю ситуацію.
Угу.
І якщо ми говоримо от саме про кордони, да, не зриватися, якщо ви вже відчули, що щось відбувається не так, і вам щось вже не подобається, то культурним таким, знаєте, способом, це нормальні, звичайні слова, ми можемо зразу же виправити цю ситуацію і прослідкувати, щось змінилося в моєму тілі, в моєму відчутті, там, да, там на роботі, там, або коли я спілкуюся з цією людиною, і послідкувати за собою. Ну і якщо це кордони, да, то просто почати їх так культурно визначати і показувати.
Розумію. Розумію, Діано, дякую вам за вашу відповідь. І у мене до вас є таке ще одне питання. На вашу думку, чому люди виростають взагалі зі слабкими оцими особистими кордонами?
Угу. Коли це починається і до чого це призводить?
Ну, тут ми поговоримо про дитинство трішечки. Повага до своїх кордонів починається з поваги до дитини, до її потреб і особливо контакту з тілом дитини. Ви знаєте, да, що коли маленькі діти, з ними не дуже церемоняться і, знаєте, от без дозволу так якось тицькають, ой, ти мій пупсик, цьомкають, обіймають і, ну,
Або коли примушують дальніх родичів обіймати, коли приїжджає тітка, яку
За гроші.
о, це, да.
ти ніколи в житті не бачив.
Або скажи, будь ласка, розкажи, будь ласка, вірш. Ну, тобто ми не питаємо у дитини, чи хоче вона, чи дозволяє вона. Я, до речі, в мене 1 і 4 хлопчик, і я навіть зараз я питаю, можна я тебе поцілую, <laughs> мій хлопчику? Тому що я собі нагадую, що це вже особистість. І ми маємо тут це питання, да? Тобто все починається реально з дитинства. Якщо нам говорили, ти хороша дівчинка, хороші дівчинки, я не знаю, там ходять правильно, діляться іграшками, то в нас вже є така установка, да, що ми не маємо вирішувати, ну, просто ми повинні бути хорошими.
Угу.
Гармонійні слова для дитини і для майбутнього покоління, да, це коли дитина вже усвідомлює, да, це 3 роки, коли вона вже відмежовує себе від мами, тоді ми можемо їй сказати, що ти можеш вирішувати, коли і як віддавати свої іграшки, як одягатися. Тобто ми повинні завжди питати у дитини і показувати, що вона дуже важлива, і вона має це вирішувати в своєму житті, вона має навчитися це робити. І потім дитина розуміє, що в неї є особистий простір, особисті думки, і вона має право на них. І це от людина зростає зі своїми кордонами. А коли такого не відбувається, коли нас, ну, всі ми виросли з нашими батьками, і ми всі, я думаю, що розказували ці віршики нашим родичам, і іноді ми плутаємо, а де можна, а де не можна, а де нам подобається, а де нам не подобається.
Угу. Історія про хочеш, перехочеш, <laughs> от, в дитинстві потім негативно
Да.
Не хочеш, захочеш.
Да.
впливає на все життя.
Є таке.
От тоді виникає таке питання, пані Діано. Якщо розуміємо, що в дитинстві, не привчили нас до того, як вибудовувати кордони, але ми виростаємо, І, ну, на своїх якихось, знаєте, шишках, помилках, вчимося їх вибудовувати. Виникає питання, як збалансувати потреби інших людей, тим більше, ви знаєте, коли там, наприклад, в сім'ї або близькі люди рідні звикли до того, що ти більш м'який, скажімо так, ну, через те, що ти емпатичний і звик не відстоювати свої кордони, ти стаєш більш зручним, скажімо так. І от як тут збалансувати потреби інших людей, які вже звикли до того тебе більш м'якого, і власні особисті кордони у відносинах, власне, з сім'єю та з друзями?
Ну, дуже класне питання, як збалансувати. Тут треба поговорити про здорове его. От я зараз поясню, що це таке, і дуже важлива буде інформація тут. Здорове его – це коли от людина розуміє та усвідомлює, да, чого вона хоче, що їй окей і що їй не окей. Але тут дуже важливо. При цьому ми це все усвідомили, ми в здоровому психічному стані, ми можемо сказати ні. Але при цьому всьому ми не шкодимо, тут дуже важливо, не шкодимо, не нехтуємо потребами та кордонами інших людей. Тобто, якщо мені дзвонить мама або подруга і просить мене сходити там в кіно, да, я відповідаю, що я не можу, тому що там я працюю, але там або в мене немає ресурсу, або немає настрою. І вона поважає мій вибір, я відмовляю, але коли я хочу сходити, наприклад, завтра до кав'ярні випити кави, то якщо вона мені скаже також ні, тому що в неї робота, або тренування, або щось ще, я приймаю цю відповідь і з повагою відношуся до особистих кордонів іншої людини.
Угу.
Те ж саме і з батьками, да, тобто з близькими нам людьми. Якщо я відмовляю, а коли я хочу, і мені відмовляють, і я дуже токсично на це реагую, і, я не знаю, ображаюся і так далі, то оце ми називаємо просто егоїзм. Тому що я хочу просто, щоб люди виконували те, що я хочу, і мені все одно, що вони відчувають. А от потреби, збалансувати, да, потреби і особисті кордони – це поважати свій вибір, да, і
Угу.
Угу.
розуміти, що ну, я не можу, я не хочу собі нашкодити і піти в кіно, ну, просто я там навіть нічого не отримую, тобто я не отримую задоволення, я просто пересилю себе, щоб що? Щоб бути зручною або там гарною подружкою. Да?
А баланс – це сказати ні, і якщо вам говорять ні, то ви нормально до цього відноситесь.
Діано,
Це називається баланс. Так.
Угу.
так, я перепрошую, що я вас трошки перебив. Я хотів от запитати, от коли ми кажемо ні, коли ми будуємо свої особисті кордони, може виникнути таке почуття провини. А можете порадити, як подолати почуття провини, коли вже поставив оці особисті кордони?
Ну, це теж ми йдемо <laughs> до дитинства. Що таке провина? Давайте дуже швидко. Це почуття або переконання, що ви зробили щось погане.
Угу.
Угу.
Оце от привіт з дитинства, да? Тобто, як ти відмовила розповідати віршик, ну, ти ж хороша дівчинка, ти ж хороша доня, ну, ти ж хороший син. Що ж ти таке? Мені ж ото соромно за тебе, що ти віршик не розповідаєш. Тому ну, це привіт з дитинства. Тобто ми пропрацьовуємо вже ж оці всі ситуації, да, які виникали в дитинстві. Ну і я для себе ну, от зараз виявила такі штуки, записала, що от зараз ми повинні розуміти. Перше, що кордони не егоїстичні, да, тобто ми повинні відчувати, не шкодити собі і не шкодити іншим людям. Да, тобто ми пам'ятаємо про мораль і про культуру.
Угу.
Друге, кордони зміцнюють стосунки. Ми повинні це розуміти, тому що от, я думаю, що ви зі мною погодитесь, наприклад, в стосунках між партнерами, да, або в дружбі менше конфліктів, якщо обидві сторони чітко усвідомлюють свої потреби. Тобто вони домовляються, коли їм окей, коли їм не окей, без очікувань, знаєте, от без ілюзій, а просто так, як є. І менше конфліктів. Тобто це реально зміцнюють стосунки між людьми. Ну і ще два встановлення кордонів. Ми повинні розуміти, що це навичка. Ну, тобто, якщо ми це не взяли з дитинства, це звичайна навичка. І будь-яка навичка повинна практикуватися. І ми повинні, тут я вертаюся до того, да, що ми повинні розуміти себе, чути себе, відчувати себе, да, і просто завжди практикувати. Практикувати, робити висновки, а як мені тут, а як мені тут, а що я можу сказати, а що я не змогла сказати, а що я скажу в наступному разі, коли там мені там зроблять, ну, те ж саме, да, що я там відчую якось себе не дуже класно. Ну, тобто відчувати себе і слідкувати, і розуміти, що треба просто практикуватися. Ну, і четверте, це, <laughs> як не банально сказати, любити себе, заохочувати і розуміти, що опановувати нові навички – це дуже важка праця, дуже.
Угу.
Психологія, да, робота над собою – це важко.
Такий, знаєте, усвідомлення життя – це важке життя. Це потрібно завжди бути в фокусі, потрібно завжди відчувати, працювати, задавати питання і відповідати на них. Тобто обов'язково давати собі достатньо співчуття, любові, такої заботи.
Угу. Турбуватися про себе і та.
Турботи, да, турботи, дякую.
А от, пані Діано, тоді от останнє з таких серйозних питань, які хочемо вам поставити. Вчора ми говорили трошки про це з психологом, але, можливо, у вас є ще інша думка, що би ви могли порадити. Існують випадки, коли ти начебто намагаєшся вбудовувати ті кордони, але інші люди кажуть, ну, як я вже казала, хочеш, перехочеш, навіть якщо ти кажеш напряму про свої потреби і що для тебе важливо. Як в такому випадку реагувати, коли інші люди не поважають мої кордони? Нам вчора казали дуже класну пораду про я-повідомлення, ну, вона така лайтова максимально.
Так, так.
Мені не подобається, мені неприємно, без звинувачень, без всього. Можливо, що ще ви можете підказати, або яким чином це можна подати для інших?
Угу. Я обожнюю оцей спосіб чотириетапного я-повідомлень, це просто кайф, я це запроваджую в своїй сім'ї. Але знаєте, що я скажу? Я скажу, реагувати на такі випадки ми повинні адекватно. Я про культуру, тобто я про адекватність. Розуміти, що порушують, і бути чесними, от я знову наголошую на цьому. Чесно сказати, що вам подобається і не подобається. Культурно, і от можна, да, через оце я-повідомлення і так далі. Але тут дуже важливо, ми повинні розпізнавати реальність, ми повинні бачити цю реальність, і ми не повинні виправдовувати людей, що вони якось там не почули, тому що ні. Вони не почули, тому що у них є на це дуже багато питань і дуже багато, скажіть мені, будь ласка.
Можете російською сказати, а ми аналог допоможемо підібрати.
Я перефразую. Тобто ми повинні не виправдовувати людей, да, і якось там входити в їх положення, а ми повинні просто розуміти, що відбувається насправді, і робити висновки. Це дуже важливо. Людина з першого разу може не почути, тому що в неї, ну, свої думки, свої там травми теж, ну, ми все це розуміємо.
Угу.
Але от коли ми вже 10 разів сказали і нічого не змінюється, ми повинні робити висновки і питати, а як нам цьому?
І вирішувати, чи погоджуватись на це, чи ні. От я завжди за це. Тобто ми повинні зробити все і потім спитати себе, чи погоджуюсь я на таке відношення, чи нормально мені з цим жити, чи все-таки я перестану спілкуватися з цією людиною або скажу якось інакше, щоб вона зрозуміла, тому що культурно вона, наприклад, не розуміє. Ну, тобто ми повинні, знаєте, дивитися на ситуацію, робити висновки і питати себе, а як нам в цьому?
Угу. Звучить прекрасно. Будемо намагатися, принаймні, вибудовувати ті кордони.
Старатись, так. Діано, дуже дякуємо вам за ваш час, за ваші відповіді. Дякуємо, що ви допомагаєте нам розібратися з такою важливою, насправді, серйозною темою і актуальною. І наостанок хотіли вас запитати, можливо, у вас є якесь побажання для наших слухачів?
По-перше, я хочу подякувати вам за таку чудову можливість поділитися своїми знаннями та досвідом. Я впевнена, що така рубрика дуже корисна та цінна, і для когось це буде класним поштовхом замислитися, я не знаю, щось зрозуміти, задати собі питання, подумати і щось усвідомити. Це дуже класно, і я дуже вам дякую. По-друге, в мене три.
Добре.
По-друге, хочу побажати іншим нашим людям сили, віри, перемоги, миру, психологічного вже ж здоров'я. І не соромтеся звертатися за допомогою. Соромно не відчувати і не розуміти себе. Ну і просто побажання від психологині. Коли ти розумієш себе, ти розумієш цей світ. Я бажаю кожному відчути себе в цьому світі.
Дуже дякуємо вам за ваші слова. Дякуємо.
Вчимося відчувати, це прекрасно. Думаю, це тоді вплине і на правильну вибудову особистих кордонів. Пані Діано, велике вам дякую за спілкування, за те, що виділили для нас час.
Дякую вам.
Хочемо вам побажати від нашої команди Божих благословень, миру в серці, миру за вікном і всього вам найкращого. Маю надію, ще почуємось. До побачення!
Дуже дякую. До побачення.
Поговоримо.